Біблія, перше послання апостола Петра, розділ перший. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіяній на чужині, в Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай помножаться. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Про це спасіння розповідали та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів.
Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога. Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно і щиросердечно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщено вам у Євангелії.